Dacha T V вітаю вас, друзі. Ну що, покажу вам новинку. Новинку ніж на мотокосу. Ніж на мотокосу. Суперзуб. Так, ось такий ніж незвичайний, але дуже чудово косить. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять на два, сорок. сорок побідітових е, зубів. Е, як коси, покажу вам в сьогоднішньому відео. Показано, як ставити, куди стрілка. Е, найкращий ніж на зараз. Ну що, йдемо, косимо траву. Поїхали. Друзі, наша чотирьохтактна мотокоса, чотирьохтактна мотокоса, як іномарка, по порів... з порівнянням з звичайною китайською мотокосою. І так, поїхали. Давайте ще в сьогоднішньому відео е, розіграш проведемо. Е, розіграємо такий ніж. Е, хто вгадає, скільки нас е, сімей на пасіці, на стаціонарі тут, той отримає такий ніж. Ну що, друзі, е, вгадуємо, але е, повинна така умова. Ви повинні бути підписані на наш канал Dacha T V. Так, поїхали, друзі. Е, поставили ми такий ніж на нашу мотокосу. Так. Пробуємо. Отак заводяться чотирьохтактні мотокоси. Пробуємо. Прогріємо. Заводиться дуже чудово, але потрібно прогріти трохи. Бачите, да? Зуб, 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 побідітовий зуб з однієї і з іншої сторони. Дуже чудово косе. Ну що, друзі, скільки е, сімей у нас на пасіці? Прокоментуйте, підпишіться на наш канал. Розіграші тільки починаються. Так, поїхали.
Легко, друзі, і дуже зручно. Чекаю від вас підписки і коментарів, скільки у нас на пасіці сімей на стаціонарі на цьому точку. Хто вгадає, той отримає безкоштовно такий ніж. Доставку сплачуємо також ми. Все, друзі, до зустрічі. Хто хоче замовити такий ніж, контакти залишу в описі. Дзвоніть, пишіть. Це найкраще, що є зараз в Україні. Чекаємо ваших замовлень.